Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Неймовірний світ». На нашій планеті є багато цікавих місць. Одне з таких місць – сад отруйних рослин в Англії. Отруйний сад Алнвіка – це один із найцікавіших і найнезвичніших стилів ландшафтного дизайну, який дає змогу створити місце з привабливою і вишуканою естетикою. Багато людей мріють прогулятися англійським заміським садом, послухати щебетання птахів, відчути тонкий, але п'янкий аромат троянд у повітрі. Але основне в цьому саду, звичайно ж, саме отруйні рослини. Тут можна знайти рослини на кшталт смертельного пасльону, беладони атропа, та мандрагори, чилібухи, з якої виготовляють стрихнін, і болиголова. У саду Алнвіка висаджено заборонені законом наркотичні рослини на кшталт опіумного маку, коки сировини, з якої виготовляють кокаїн, марихуану, гашиш. Також тут можна відшукати касторові боби, з яких отримують отруту рицин. Експонатами отруйної виставки є дикий салат і наперстянка, що застосовуються як транквілізатори, і галюциногенні гриби. Початковий сад у замку Алнвік у Нортумберленді, Англія, заснував тисяча сімсот п'ятдесятого року перший герцог Нортумберленд і був упорядкований знаменитим ландшафтним дизайнером Брауном. У Другу світову війну він був перебудований і забезпечений продовольством у рамках кампанії країни. Але після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року занепав і тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року був закритий. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році його перебудувала герцогиня Нортумберленд Джейн Персі. Тепер там є кілька водних об'єктів, центр для відвідувачів і найбільший будиночок на дереві у світі. На сьогоднішній день це найпопулярніша туристична пам'ятка в північній Англії. Відновивши сад в Алнвік, герцогиня зрозуміла, що хоче зробити щось більше, щоб привабити людей. Якщо ви будуєте щось, особливо для відвідувачів, це має бути щось справді унікальне. Давайте спробуємо зробити незвичайний сад, сказала вона. Так народилася ідея створення отруйного саду Алнвік.
Герцогиня була дуже натхненна відвідуванням отруйного саду Медічі в Італії, а також відвідуванням археологічних розкопок найбільшої лікарні в середньовічній Шотландії. Тут вона дізналася про рослини, такі як блекота, болиголов та опіум, які використовували трохи більше ніж сотню років тому для знеболення пацієнтів. І це сприяло її інтересу до створення саду з абсолютно смертоносних рослин. Як сказала герцогиня, це спосіб зацікавити дітей. Їм байдуже, що аспірин виробляють із кори дерева. Що вони дійсно хочуть, так це дізнатися, як рослина вбиває і як помирає пацієнт, і що він відчуває перед смертю. Усе це було частиною імпульсу, що стояв за рослинами, які герцогиня зібрала для свого нового проєкту. Вони мали розповісти історію. Вона також почала вивчати з людьми як екзотичні зразки, так і звичайні місцеві рослини, такі як живі огорожі, живоплоти. За словами герцогині, відвідувачі часто дивуються тому, що такі рослини, як живоплоти, дуже токсичні. Водії навіть засипали за кермом, завантаживши свої машини живцями лаврового листя, оскільки гілки виділяють токсичні пари, коли їх зрізають. У дві тисячі п'ятому році сад було відкрито для відвідувачів. Він містить близько ста різних видів отруйних рослин, від болиголова до лисичок, тютюну і канабісу. Відвідувачам саду заборонено нюхати, торкатися або пробувати на смак будь-які рослини, але деякі люди все ще відчувають на собі їхній вплив. Користується особливою популярністю стрихнінове дерево. Не всі розуміють просвітницьку спрямованість цього проєкту, хоча вона є очевидною. Адже саме стрихнін спав насамперед на думку Клеопатрі, коли вона зважилася на самогубство. Спочатку вона вирішила його випробувати на своїй прислузі, але побачивши, як саме діє стрихнін, була вражена. Це змусило її передумати. Якщо вжити стрихнін, то у вас буде дуже страшний вираз обличчя. При прийомі великої дози смерть буде болісною, розповіла герцогиня в одному з інтерв'ю. У дві тисячі чотирнадцятому році, в літній період, сім осіб знепритомніли від токсичних парів у саду. Герцогиня зовсім не здивувалася. Люди думають, що ми надмірно драматичні, коли ми говоримо про заборону нюхати рослини, але я бачила звіти про здоров'я і безпеку.
Розбірлива герцогиня цікавилася лише тими небезпечними травами, квітами і деревами, що залишили свій відбиток у всесвітній історії. Відбираючи кожну рослину, вона вимагала наявність яскравих моторошних історій, пов'язаних з нею. Під час посадки чередували особливо красиві й фатальні види, типу південноамериканської бругмансії, всі її частини надзвичайно отруйні, із заростями лавра, який, виявляється, теж може бути шкідливим для здоров'я. Отже, шановні слухачі, на цьому я завершую цей випуск. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. Бережіть себе, на все добре.